Методичка по тому, як ведуть себе аб'юзери і що вони говорять.
Не став би публічно взагалі підіймати, продовжувати цю тему, якби не мав зараз сім'ю, по-перше. Тим паче я не хочу, щоб тінь ця падала на виконавців, які запросили мене і мою дружину знятися в їх кліпі.
Я не став би вам зараз щось пояснювати взагалі, бо хто ви тут такі, да? Якби в мене зараз не було проблем. І це насправді єдина причина, чому він вийшов це пояснити. Далі він робить хід, який роблять всі аб'юзери, коли неможливо відкрутитися.
Одразу визнаю, що такий період в моєму житті був. Настя Соловйова каже правду.
Він говорить: так, факт був. Ти думаєш, який молодець, да? Який молодець. Сказав правду. Але в цьому й пастка, тому що після цієї правди буде багато але.
Мені дуже соромно за той період. Я дуже багато сил вклав в те, щоб вийти з тих стосунків. Я був ініціатором їх закінчення, Настя все одно збиралася в них залишатись.
І от перше але. Що він говорить? Мені дуже соромно за той період. Але я багато сил вклав, щоб вийти з цих стосунків. Тобто він далі починає переводити стрілки і намагатися довести нам всім, що жертва сама винна, що вона в цьому залишалася.